Agugugu Kids Channel!
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Привіт, мої дорогенькі, великі та маленькі. Мене звати Тута і ви дивитесь Веселі Саморобки. Сьогодні я для вас приготувала дуже прикольну іграшку. Ми з вами зробимо ось таку пташку, ось такого дятла. Дивіться! Дуже і дуже просто він робиться, а іграшка просто супер! Щоб його зробити, нам знадобиться кольоровий папір та картон. Потрібен ось такий паперовий стаканчик, клей, ниточка з голкою, звичайна бусинка, ось такі зубочистки, олівець, чорний фломастер та ножиці. Усе це приготували. Уважно слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не прогавте. Ну що, починаємо? Тоді усі разом кажемо чарівні слова. Готові? Ми веселі саморобки! Беремо шматочок ось такого картону, я вирізала зі звичайної коробки, невеличкий, десь 10 на 6 сантиметрів. І малюємо ось таку пташку, хвостик, спинку, голову, таке собі пузико. І не забудьте про чубчик. Чубчик обов'язково. Це в нас буде дятел. Якщо ви не можете самі намалювати, то повторюйте за мною. І у вас точно все вийде. Коли намалювали, дуже обережно вирізайте, тому що це такий, знаєте, він картон начебто міцний, але в ньому є дірочки, щоб він у вас не розсипався. Так, супер! Основу ми з вами зробили. Далі будемо вирізати з кольорового паперу. Що потрібно зробити? Скласти двічі кольоровий папір, ось так, і обвести нашу пташку. Обвести потрібно все, окрім чубчика. Ну, давайте спочатку я покажу. Я обвела все. Так, нам з червоного паперу потрібно буде все, окрім чубчика. Тому ось тут зверху робимо ось так, тільки голова, бачите, пташки, це нам не потрібно. І вирізаємо дуже-дуже обережно, ось так.
Дві деталі у нас готові, супер. Далі беремо вже іншого кольору папір, складаємо його двічі і обводимо саме чубчик. Ось так. Він маленький, тому дуже обережно вирізайте. Це дуже така малесенька деталь. Так, супер. Чубчик в нас є, теж дві деталі. Потрібно ще два крильця вирізати, тому теж згинаємо папір двічі, складаємо і малюємо ось таке невеличке крило. Малюємо одне, а потім, коли виріжемо, ви вже знаєте, що буде два. Я завжди так все роблю, щоб було, якщо треба зробити щось однакове, то обов'язково складайте папір двічі і вирізайте. О, дивіться, сердечко таке було супер. Так, крило в нас готове, є. Можна трошки їх підрізати. Так, приміряємо все. І тут можна трошки відрізати, щоб нічого не випирало. О, супер! Мені здається, що ідеально, але ще тут можна підрізати. Ось тут. Так, приміряємо. Крильця готові. Далі ми беремо ось такий малесенький шматочок білого паперу і вирізаємо два кружечки. Це буде око, це будуть очі для нашого дятла. Ось такі малесенькі-малесенькі оченята. Так, є. А ось тепер збираємо нашу пташку. Повністю потрібно намастити основу клеєм, ось так, і приклеїмо спочатку, звичайно ж, червону деталь, ось сюди. Притискаємо. Так, перевертаємо, з іншого боку робимо те саме, ось так. Приклеїмо спочатку червону деталь на основу, ось таким чином, і розгладжуємо. Дивіться, яка яскрава буде пташка. Далі приклеїмо чубчик, тому намастимо його теж клеєм. І ось так приклеїмо з одного боку і з іншого. Якщо завеликий, то можна відрізати. Після чубчика приклеїмо крильця і очі. З обох сторін нічого не пропустіть. А для того, щоб пташка була яскрава і така, знаєте, мала насичені кольори, обов'язково потрібно обвести чорним фломастером. Для чого потрібно це ще зробити? Для того, щоб якщо є якісь недоліки, щоб ми могли їх фломастером замалювати і, як то кажуть, трошки приховати. Отож, обводимо повністю по контуру. Не забувайте, що у нас пташка з двох сторін має бути однаково. З двох сторін ми приклеїли очі, з двох сторін ми приклеїли крильця, і з двох сторін потрібно її обвести. Ось так обводимо обережно. Так, ще ось тут крило, не забудьте. Давайте зробимо такі хвилі ще на крилі. Супер. І, звичайно, очі. Ось так.
З іншого боку так само. Далі нам потрібно вирізати дві смужки з паперу або з щільного паперу. У мене смужки, бачите, такі не дуже великі. Я їх зробила жовтенького кольору. І зараз будемо робити пружинку. Як це робиться? Намастити треба ось тут кінчик нашої однієї смужки. Ставимо зверху іншу, бачите, тако куточком. І ось таким чином згинаємо в один бік зверху і в інший бік. Головне, запам'ятайте, що ми згинаємо кожен раз зверху. Одна на другу стрічка в нас йде, смужка наша. І тут слідкуйте, щоб нічого не вилазило з боків, щоб смужка ось так дуже щільно притискалася. Розгладжуйте, притискайте. І ось таким чином всю смужку, вона в нас десь була приблизно 20 сантиметрів довжиною. Так, тут відрізаємо, а тут, коли вже закінчилась смужка, ми її приклеїмо, склеїмо спочатку один бік, потім інший. І дивіться, яка в нас вийшла прикольна пружинка. Супер! Так, пружинка в нас готова. Далі будемо робити ось що. Ми беремо з вами двосторонній скотч, беремо зубочистку і будемо робити дзьобик нашому дятлу, нашій пташці. Бачите, для чого ми взяли саме такий картон? Для того, щоб легко можна було проштовхнути зубочистку або якусь малесеньку паличку всередину, і вона трималася. А для того, щоб трималася, треба взяти ось так двосторонню липку стрічку і закрутити з одного боку на кінцівки. Якщо у вас є гарячий клей і ви вмієте ним користуватися, то можете використовувати гарячий клей. Але двосторонньою липкою стрічкою теж все дуже круто тримається. Дивіться, я проштовхнула і там притиснула. І дзьобик вже нікуди не дінеться. А для того, щоб його було видно, давайте ми його зафарбуємо чорним фломастером. Ось так. Дивіться, який крутий та довгий дзьобик у нашої пташки. Супер! Ну, якщо чесно, то у дятла червоний дзьобик, так? Але в нас червона пташка, тому дзьобик буде чорного кольору. А тут ви можете фантазувати і робити будь-яких кольорів вашу пташку. Далі беремо стаканчик, беремо голку з ниткою. Спочатку приклеюємо пружинку до стаканчика. Дивіться, яким чином. Ось тут знизу. Пташка в нас така величенька, тому саме, бачите, приміряємо, щоб все було рівнесенько. Знизу ми приклеїмо пружинку.
Далі ось так, трошки в нас там є, бачите, ми ж зробили трошки більше з паперу нашу пташку, тому кінцівки, оці краєчки ми намастимо клеєм, намастимо пружинку клеєм і приклеїмо ось таким чином пташку до пружинки. Я це роблю звичайним клеєм, і воно буде триматися. Але якщо, повторюю, ви вмієте користуватися гарячим клеєм, теж можете ним зробити, це буде навіть швидше і теж буде триматися. Бачите, треба трошки потримати, щоб клей міцно приклеїв. Далі, дивіться, що треба зробити. Треба взяти ще один шматочок зубочистки, невеличкий, малесенький, і до нього прив'язати ниточку з одного боку, бо з іншого в мене голочка, бачите? З одного боку прив'язуємо зубочистку, дуже-дуже міцно прив'яжіть, щоб вона трималася. І зараз дивіться, як ми з вами проштовхуємо ниточку. В нас є шило, або можете взяти дуже таку товстеньку голку, зробити отвір у стаканчику, ось тут. Потім голочку проштовхнути ось так крізь нашої пташки, щоб вона потрапила саме у ту дірочку, а зубочистка буде тримати на спині ту ниточку, щоб вона не пролізла. Так, далі ми ось з цього боку зав'язуємо намистинку або якийсь камінчик, щось таке, що буде триматися на ниточці, і ви зможете за неї тримати і смикати. Я зробила ось таку бусинку величеньку, щоб я її бачила, і її, якщо чесно, то дуже зручно тримати. Так, давайте ось тут зав'язуємо бусинку на декілька вузликів, щоб воно трималося. Зайве відрізаємо. Так, давайте я ще зроблю декілька вузликів, тому що дуже важка в мене намистинка вийшла. Супер! І тепер, коли ви будете смикати за бусинку, дятел буде стукотіти. А щоб було видно, куди він стукотить, можна малювати ось такий кружечок. Супер! Дивіться, яка крута іграшка! Клас! Іграшка готова! А тепер, коли ви будете смикати ось так за ниточку, то дятел буде стукотіти. Чуєте? Ось так. Отож, робіть багато таких іграшок і даруйте своїм друзям. Бо ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це те, що ви зробили своїми руками. Отож, не сумуйте, а фантазуйте! А на сьогодні все. До нових зустрічей! Па-па!
Дуже прикольна іграшка. Це ж можна гратися. О, а це вже якийсь величезний дятел. <laughs> Супер.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо. І з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо! Веселі саморобки!